Добрий день, діти! Дзінь-дзілінь дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас у гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики й дівчата, в іграшковий дім яскравий, що дарує світ цікавий. Тут багатства чималі, і машини, й кораблі, бубон, брязкальце і стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Для вас, дітки, відкрилась крамниця іграшок. Іграшки тут стоять на поличках. Їх можна взяти і роздивитися. Тут їх багато, і щоб було зручніше купувати, продавати, кожна іграшка має своє місце. І от до крамниці привезли велику коробку іграшок. І давайте, малята, ми з вами роздивимось, які ж іграшки там у коробці і на яку поличку їх поставити. І ось наша шафка з поличками. Тут же стоять деякі іграшки, але є місце і для нових. Ось перша іграшка з коробки. Дивна лялька-неваляйка. Низенько кланяється, дзвоном заливається. Ділі день, ділі день, так співає цілий день. А тепер ми поставимо цю іграшку туди, де вже стоять ляльки-неваляйки. Ось її місце. Ще одну цікаву іграшку ми поставимо на поличку. Я збираю пірамідку, ловлю стрижень для кілець, їх складаю по порядку. Ах, який я молодець! Ставимо цю іграшку на поличку до пірамідок. Подивіться, малята, у нас тепер зібрані дві полички – ляльки-неваляйки і пірамідки. Тепер інша поличка. А тепер, дітки, давайте ми з вами знайдемо місце для нашої нової ляльки. В мене лялечка маленька, дуже гарна, чепурненька. Мама вміє вимовляти, всіх запрошує пограти.
Ця іграшка тепер на полички з іншими ляльками. Ще одна іграшка – м'яч. З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий, гарний м'ячик мій новий. Тут йому місце поряд з іншими м'ячиками. Ще у нас дві полички іграшок – м'ячики і ляльки. І останні іграшки ми з вами розкладуємо по поличках. Це м'яка іграшка «Зайчик». Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побіжгайчик, зветься він Зайчик. Подивіться, дітки, де у нас поличка з м'якими іграшками. Що це за іграшки там є м'які? Це собачка і ведмедик. Тут і зайчик стане. Іграшка машина. А у нашої машини є і фари, є і шини. Якщо треба, їде прямо, чи наліво, чи направо. Загуде, розвернеться, до малят повернеться. Нашу машинку ставимо до інших машин на поличку. Ось ми з вами підготували ще одну поличку з іграшками. Машинки і м'які іграшки. Нарешті ми з вами всі нові іграшки розложили по поличкам. І тепер буде всім зручно у крамниці дивитися, вибирати та купувати іграшки. У крамниці є продавчиня. Коли дітки приходять разом з батьками до крамниці іграшок, то поводитись треба чемно, виховано і спокійно. І вам обов'язково куплять іграшку, яка сподобалась. До побачення, малята!